З чого ж почати, щоб запалити свій вогник? Знаєте, єдине, що я зрозуміла за 7 років, з чого варто почати, це побути в тиші, побути реально з собою. Я ніколи за 23 роки, за 24 роки не була наодинці з собою. У моїй голові були проблеми не тільки мої, а проблеми всіх навколо. Проблеми, біди моїх друзів, моїх родичів. Я завжди в голові своїй крутила якісь незрозумілі речі. Я ніколи, ніколи не чула себе, своїх бажань. Я не чула, чого хочу я. Я не дозволяла собі хотіть, розумієте? Не те, що не чула, я блокувала себе. А хто ти, щоб щось хотіть? Та, обійдеся. Це те, що звучало в моїй голові, коли мені було 23 рочки. І з-за того, що я не чула себе, а займалася реально іншими людьми, слухала інші проблеми, слухала поради інших, да, як мені жити зі своїм чоловіком, як мені відкладати гроші, щоб його покинути. Да, я чула і такі поради. Я зрозуміла, що тоді, до 23 років, я не була з собою наодинці. І якщо ви хочете почати працювати над собою і розпалити своє вогнище, да, от свій вогник, щоб він запалав, щоб почати любити себе, кайфувати від себе. Єдине, що необхідно зробити, розгребти із свого вогнища бруд. Бруд той, який є там. Те, що закидало, засипало ваше полум'я і бажання ваше. От коли ви розгребете цей бруд, у вас уже стане ясніше, а хто я у цьому всьому? Усім дівчатам я рекомендую почати із техніки «Внутрішня дитина». Якщо ви не знаєте, що це за техніка, що це за медитація, шукайте в Ютубі, приходьте на консультацію, я з вами проведу техніку «Внутрішня дитина», і ми відкопаємо, розкопаємо вас, істину, із того бруда, який ви просто на себе наскладали за ці роки.